Посадовця Служби судової охорони затримали на Кіровоградщині. Це заступник командира взводу територіального управління. Підозрюють у тому, що заробляв гроші на військовозобов'язаних, які хотіли отримати бронь від мобілізації. Місце у взводі Служби судової охорони Світловодського міськрайонного суду оцінив у 2000 доларів США. Це інформація від речниці територіального управління ДБР Ольги Проценко. Затримали чоловіка, коли одержував першу частину хабаря. За скоєне йому загрожує до 10 років тюрми, сказала речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач. Суспільне планує побувати на судовому засіданні, коли затриманому обиратимуть запобіжний захід. Тоді озвучимо його позицію.
Працював вже досить давно. І наразі ми встановлюємо, чи це перший випадок такого працевлаштування. У нього були гарні зв'язки у відділі кадрів. От, через свої зв'язки в кадрах, через свій вплив він вирішував такі питання. Вони, тобто, могли реально бути працевлаштовані.